Доброго дня! Сьогодні я буду готувати паштет зі скумбрії. Для того мені буде потрібна розморожена скумбрія, почищена, помита і розрізана на дві частинки. Добре її почистити з серединки, зівсюду. Потім два яйця зварених, я їх вже відварила, курячих, корінь петрушки 50 грам, такий маленький корінь, морква, така середня, у мене трошки більше виходить, у мене 170 грам, цибулька ріпчаста 50 грам, майонез 20 грам, тобто 1 столова ложка, петрушка свіжа з кропом, перець чорний мелений, трошечки пекучого перцю і сіль до смаку буде. Спочатку я беру каструльку, буду скумбрію відварювати. Кладу туди ті два шматочки скумбрії, цибулинку. Цибулинку трошечки тако на 4 до половинки розріжу. Морквочку. Так само, щоб вона швидше зварилася. Як маєте таку меншу морквочку, тоншу, то беріть тоншу, вона швидше звариться. Тако. Ті овочі нам потім потрібні в паштет. І тут так само. Трошки розріжу. Вона швидше звариться. І все, і то все потрібно покрити водою, звичайною питною, щоб воно повністю покрилося. Той бульйончик ми будемо використовувати до паштету трошечки. І ставлю на газ, підсолюю, додаю чайну ложечку, таку без гірки солі і накриваю, нехай воно вариться на середньому вогні десь 25 хвилин, але щоб ви попробуйте, бо не знаю, який у вас там той газ, більший, менший буде. Попробуйте, щоб воно було вже все готове, зварене. І тоді ми продовжимо. Рибка вже готова, і овочі так само вже готові. Я їх, щоб вони скоріше застигли, я їх викладу на тарілочку. А зараз ближче тут поставлю собі. Вони швиденько остигнуть і будемо далі готувати з них.
Я трошечки ще відлила свою бульйончику, нехай швидше застигне. Цю цибульку не буду використовувати, тільки ті всі овочі в паштет. І все, має остигнути. Рибка вже остигла з овочами. І тепер її потрібно від кісточок обібрати, залишити саме м'яско. Кісточки всі пообирати звідси. Так ретельно повибирати косточки всі. Ретельно рибку перебрала від кісточок. Тепер яйце. Я буду молоти на м'ясорубці, але якщо у вас є блендер, можете те все помістити в блендер і перебити. А я буду на дрібному ситі в м'ясорубку все перемелю, то все подрібню. Перемолола то все на м'ясорубці. Тепер додам ще спеції сюди. Хто хоче ще однорідніше собі, то можна перебити погружним блендером з такою насадочкою ще дрібніше. Я перепустила через м'ясорубку, через дрібне сито, і все одно воно трошечки ще таке видно. Але в тому плюс, що якщо ви десь забули якусь кісточку в рибці, то через м'ясорубку воно все пройде, вже без кісточок буде. І воно таке безпечніше. Додаю трошки солі, але ви спробуйте, чи вам так підходить такий смак, чи ще потрібно солі додати. Я трошечки додаю, небагато. Потім перцю чорного меленого. Теж до смаку.
Трошечки червоного перцю пекучого даю. Так зовсім чуть-чуть. Трошки забагато. Так, і тепер столову ложку майонезу. Ну, десь тако. Трошки чуть-чуть з гіркою. І бульйону. Певно, половину з того, поки вистачить. І зараз я погружним блендером трошки ще чуть-чуть переб'ю до одноріднішої маси. Ну, виходить дуже смачно. То вже може бути і так, але ретельно перемішати. І можна так вже собі викладати на якісь гріночки. А тут вже по бажанню. Хочете собі більше майонезу, соусу майонезу можете давати. Я такий 67% жирності сюди додала. Зараз то ще один раз переб'ю блендером. Паштет вийшов такий. Я перебила ще погружним блендером додатково трошки після м'ясорубки. У кого є такий блендер з чашею, з такими ножами, то можна зразу в нього то все викласти і перебити. І тоді вже не потрібно буде молоти на м'ясорубці. Паштетик вже готовий, можна вже його їсти, але якщо його ще поставити в холодильник на одну годинку, він настоїться, буде ще кращий. Дуже він виходить смачний, дуже всім раджу приготувати. Я поки що ставлю на годинку ще в холодильник, накрию плівочкою, або перекласти можна в якусь собі іншу ємкість, яка закривається. І все, і потім можна споживати вже. Паштет остиг. Я його виклала на такі тарталеточки за допомогою такого шприца з мішечком. Можна викладати на грінки, собі підсушити гріночки чи хлібчик. Буде як звичайний перекус, а так в такому вигляді можна подавати як закуску. Тут інгредієнти є дуже корисні. Коли сам приготовиш, то вже бачиш, з чого він є, той паштет, а в магазині ви такого не придбаєте. Так що готуйте, експериментуйте, нехай вам вдається. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб побачити мої наступні відео. До зустрічі!